Вітаю! В ефірі «Алекс Інформ». У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Хроніки воєнного стану.
двісті сімдесята доба вторгнення ворога і спротиву українців навалі агресора.
Противник продовжує збройну агресію проти нашої держави та не припиняє завдавати ударів по об'єктах промисловості. Зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони, здійснює обладнання в інженерному відношенні лінії оборони, на окремих напрямках продовжує вести наступальні дії.
Не припиняються ворожі обстріли населених пунктів нашої області.
На Запорізькому напрямку окупанти обороняються на захоплених рубежах. Від артилерійського вогню противника постраждали райони населених пунктів Новопіль, Нове, Червоне, Гуляйполе, Дорожнянка, Залізничне, Мала Токмачка, Оріхів, Плавні, Степногірськ та Вищетарасівка Запорізької області.
До управління Нацполіції області надійшло тридцять повідомлень про руйнування будинків та об'єктів інфраструктури. Вночі окупанти вкотре накрили вогнем чотири громади на Дніпропетровщині. Гатили з реактивної та важкої артилерії по Червоногригорівській, Мирівській, Марганецькій та Нікопольській. Найбільше дісталося Нікополю, прилетіло щонайменше сорок снарядів, постраждав чоловік, пошкоджені двадцять багатоповерхових та приватних будинків, господарські споруди, автівки, гуртожиток профтехучилища, газопроводи та лінії електропередач. На півдні України почали добровільну евакуацію людей з Миколаївщини та Херсонщини коштом держави. Про це повідомила міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Кожен за бажанням може виїхати в більш безпечні регіони, а держава забезпечить їх доставку, проживання, медичне забезпечення тощо. А наші захисники продовжують щодня збільшувати кількість втрат ворога. Протягом останньої доби це триста тридцять окупантів і ще трохи різної техніки. Грабіжники і мародери. Після звільнення Херсона почала надходити інформація про пограбовані квартири українців, зоопарки та інші заклади. Не залишили окупанти, коли втікали від Зе Ес У, і краєзнавчий музей. Звідти вивезли майже все. До приходу загарбників у музеї було понад сто сімдесят тисяч експонатів. Його директорка пішла на співпрацю з ворогом.
Польща відмовила у видачі віз делегації Р Ф. Вони, бачте, дуже хотіли потрапити на парламентську асамблею О Б С Є, що розпочнеться двадцять четвертого листопада. Та їх у Польщі бачити не хочуть. А представник Міністерства закордонних справ Лукаш Ясіна повідомив, що подібний візит порушить принцип солідарності з Україною. Міністр оборони С Ш А Ллойд Остін під час виступу на форумі в Галіфаксі зазначив, результат війни визначить курс глобальної безпеки у цьому сторіччі, адже на кону стабільність і добробут з обох боків Атлантики.
Постійні руйнування, безкінечні обстріли, але Оріхів стоїть і вистоїть. Останні новини з міста.
У колись п'ятнадцятитисячному Оріхові зараз залишилося півтори тисячі місцевих. Живуть без газу і світла, воду та їжу підвозить місцева влада й волонтери. Єдина робота в день – лагодження вибитих вікон та покрівель, якщо сам будинок вцілів.
Вікна вставлять до, до одної жінки. Жіночка попросила вікна вставити. А тільки кришу там, тільки накрили кришу, тентами натягли. Оце такі справи.
По Оріхову пересуваємося у супроводі військових. Хлопці показують наслідки обстрілу, що стався напередодні. Це все, що залишилось від колись центрального ринку міста.
Останнім часом почали е, стріляти по Оріхову із такий снаряд «Торнадо». Він сто двадцять два міліметри з града, але там заряджений не тротил, а тротил-гексоген. І там вся ракета поділена на такі ромбики чотирьохкутні. Їх там, якщо я не помиляюсь, дві чи дві п'ятсот штук, і оце воно розлітається з дуже великою силою. Гексоген в еквіваленті в десять разів мощніший, ніж тротил.
Б'ють просто по житлових кварталах через пожежу, яка виникла на цьому ринку після потрапляння снарядів. Тут лише понівечене залізяччя. На останках прилавків залишки товару, що вкупі брухту та скла нагадують про колишнє мирне життя. Замість людей на вулицях Оріхова зграє зголоднілих котів та собак. Їх підгодовують лише волонтери та військові. Чотирилапі радіють кожній людині.
Иди отсюда.
Дмитро залишився тут один на кілька кварталів. Пухнастики упізнають чоловіка, що намагається їх накормити.
У меня осколочное ранение. Вот, вот, прилетело сюда. Я осколок получил. Вот это там человека убило.
Это его магазин, а его там убило. Я вот один на три двора. Кошек он кормлю, собачек кормлю.
Сенсу евакуйовуватись чоловік не бачить, говорить, він на своїй землі, але просить нагадати про себе волонтерам, бо тільки з їхньою допомогою сьогодні виживають оріхівці. Людям та покинутим тваринам намагаються допомогти і військові. В саме місто вони приїжджають нечасто, бо бої точаться на околицях, але завжди везуть з собою якісь смаколики.
Крім нас нікому їх підгодовувати. Це не собака, собака то російський, а це пес.
Дуже велика кількість тварин, які лишились без своїх домівок, хазяїв. Тому ми їх підтримуємо, купляємо корм, кормимо, як можемо, так допомагаємо.
Місцеві жителі намагаються зайвий раз не виходити на вулицю. Тут не буває повітряних тривог. Їх заміняють вибухи, що лунають впродовж дня. А в перервах це гнітюча тиша та майже повна відсутність людей на вулицях. Ось з сумками поспішає на єдину маршрутку Лідія Андріївна. Жінка все життя прожила в Оріхові та врешті евакуювалась до сина в Запоріжжя.
Приїхала лахи взяти трошки. От.
Ага.
А, а так ви можете, ну я не знаю, в кого ви можете узнати. Ну ви самі бачите.
Ні.
От.
А скільки років ви тут взагалі прожили в Оріхові?
Скільки років? п'ятдесят п'ять.
Чи, тя...
п'ятдесят п'ять я прожила.
Чи тяжко сьогодні бачити Оріхів таким?
Тяжко, і дуже тяжко. І дуже тяжко, дівчатки, дуже тяжко. Де я живу в квартирі, одна осталася старушка і все. Ну, в неї тут діти. Вона, ну так. А то весь під'їзд виїхав. Щоб я сказала росіянам, як один казав, щоб їх земля не носила.
Лише впродовж минулої доби піротехніки Де Ес Ен Ес виявили у Оріхові чотири касетних боєприпаси та дві одиниці залишків снарядів від реактивної системи залпового вогню «Град». Але обстріли тут не припиняються. Військові кажуть, ворогу байдуже на закони та звичаї війни. Але в свою чергу підкреслюють, на своєму напрямку роблять все, аби вибити окупантів геть.
Наша контрбатарейна е, намного краще, ніж їхня. І ми влучаємо гораздо чаще, чим вони.
Місцеві жителі, що залишаються тут, вірять у Збройні сили, вірять у перемогу, бо Оріхів – це Україна.
Запорізька область з початку повномасштабного вторгнення потерпає від навали агресора. Далі розповімо про ситуацію в різних населених пунктах.
Радник міського голови Маріуполя повідомляє, що в напрямку Розівка-Гуляйполе рухається ворожа техніка. Колона з дванадцяти танків, семи вантажівок з поки що живою силою, три тентованих вантажівки з боєкомплектом та чотири паливозаправника. У тимчасово окупованому Енергодарі та інших містах і селах колаборанти проводять так звану інвентаризацію майна. Українців змушують прийти до якогось офісу з оригіналами документів, щоб поставити нерухомість на облік. Певне, щоб колаборанти змогли перереєструвати потім на себе. Окупанти не мають ні жалю, ні совісті. У Мелітополі знайдено вбитого двадцятишестирічного колишнього співробітника комунального підприємства «Чистота» Руслана Федоренка. Його ще весною загарбники взяли в полон на блокпосту. Окупанти відсторонили чергового мера Енергодара Молокова на прізвисько Волга. Не так давно був кинутий за грати через корупцію, а зараз він не виправдав очікувань. Хто зна, де знайдуть зрадника. А рух спротиву щодня посилюється. Хтось з села Миронівка Мелітопольського району настільки хотів позбутися триколору на місцевому будинку культури, що спалахнула вся будівля. Проте ніхто з місцевих і не збирався гасити пожежу, адже окупантам та їхній символіці горіти у пеклі. Всі мешканці області чекають на деокупацію та особисту розмову з колаборантами, зокрема і в Енергодарі.
Я можу сказати, після Херсону одне слово – чекають. Чекають з нетерпінням. З колаборантами треба, напевно, вести іншу роботу, їм треба не давати тікати, бо більшість колаборантів вже втекли з міста. От, і це досить дратує місцеве населення, яке зараз знаходиться або на передовій, захищаючи рубежі нашої, там, нашої країни і від, відвоюючи кілометр за кілометром. От, бо вони хотіли з ними особисто поспілкуватись, коли приїдуть до Енергодару.
Бавовна завітала до окупантів і у Михайлівці. Українські бійці вразили місце скупчення живої сили та знищили понад тридцять осіб, стільки ж і поранених. Тим часом головний гауляйтер Балицький ще той вигадник. У своєму інтерв'ю на одному із ерефівських каналів він запевняє, що за проукраїнську позицію та символіку нікого не депортують з тимчасово окупованої області. Проте, як ми з вами спостерігали майже дев'ять місяців, то рашисти лише те і робили, що викрадали проукраїнськи налаштованих людей, перевіряли телефони та виганяли на територію підконтрольну Україні.
Да, да.
Гендиректор МАГАТЕ повідомив, що окупанти знову влаштували провокації на території Запорізької АЕС. Пролунало більше десяти вибухів. Внаслідок обстрілів пошкоджено деякі будівлі та системи на майданчику ЗАЕС. Ці наслідки поки що не є критичними для ядерної безпеки. Українська рок-група «Гайдамаки» дала благодійний концерт у Польщі та передала привіт мелітопольцям. Також на концерті збирали кошти для українських військових.
З любов'ю Гайдамаки, ми вас дуже чекаємо. Чекаємо вас у Мелітополі, українці. До зустрічі в Мелітополі.
Новий день, нові випробування. В Запоріжжі триває життя, але виникають і питання щодо його організації і вирішення поточних проблем, що непокоїть мешканців.
Через російські атаки на енергетичні об'єкти України по всій країні введено режим віялових відключень електроенергії. Не оминула ця доля і Запоріжжя. В обласному центрі наразі визначено графік відключення споживачів. Це чотири черги, які мають вимикатися послідовно. Електроенергія зникає у різних районах, починаючи з нуля годин. Запоріжжяобленерго обіцяє, що такі відключення триватимуть щоденно по три години. Ми поцікавилися у городян, як вони готуються до режиму блекауту та чи мають якісь поради на випадок несподіваного відключення електрики.
До відключення електроенергії у нас в оселі приготували ми і свічки, і у нас є така цікава стара, старовинна лампа. Ми її реставрували, підготували. А також
А на чому лампа? На олії?
на олії, на олії, олія – це наше все, українське наше все. А із сучасних гаджетів, звісно, повербанки повинні бути заряджені однозначно. За цим слідкує у мене чоловік.
Подготавливаемся, покупаем свечи, зарядили пауэрбанки. Стараемся не включать в пиковое время все, ну, бойлеры, все, которые очень много потребляют электроэнергию. Не включаем эти электроприборы и все. Сидим, смотрим телефоны и вот так вот.
Я до цього відношуся з великим розумінням і готуюсь теж для відключення. Ну, запасаємося свічками, сірниками. У когось є ліхтарі професійні, у когось такі ліхтарики. Ну, як всі живемо і бачимо, що всім тяжко зараз.
Если палатки поставят здесь, например, чтобы могли Люди выходить там, если не будет полностью.
І такі намети вже з'являються у всіх районах нашого міста. Де Ес Ен Ес України в Запорізькій області розгортають так звані пункти незламності, які відкриють свої двері вже найближчими тижнями. Тут є потужний генератор, який працюватиме за будь-яких умов. Намет обігрівається, можна попити чаю, а ще подейкують завезуть супутниковий інтернет Starlink. Тобто на випадок надзвичайної ситуації в пункті незламності можна буде знайти електрику, інтернет та тепло. Повертаючись до теми відключення електроенергії, що іноді спричиняє проблеми зі зберіганням продуктів у холодильнику, у запорізьких господинь є рецепти, як цього уникнути.
Ми зробили запас їжі, яка не псується. А взагалі-то, взагалі, я е, цього, цього літа е, все, що можна було законсервувати, я все законсервувала. Що й пропоную зробити усім. Зараз є доволі е, вільного часу, е, то все, що є у морозильці, будь ласка, законсервуйте.
Загалом більшість українців з розумінням ставляться до тимчасових незручностей, бо всі ми об'єднані головною метою – перемогою над загарбником.
Я вважаю, що вони можуть настільки розлютити, залякати ніколи не зможуть українців. І теж, коли немає світла, ми пам'ятаємо, що наші хлопці, наші сусіди, які воюють в Зе Ес У, наші захисники, знаходяться не в найкращих умовах, ніж ми. Вони сидять в окопах, в сирій землі, під дощем, в снігу. Ну,
Можна потерпіти.
можна потерпіти, але перемога буде за нами.
Переходимо до інших подій. Зведення коротких новин. Далі у випуску.
У Пологівському районі Запорізької області підрозділи Зе Ес У взяли в полон бойовика Де Ен Ер. В суді прокурори довели, що житель Тореза у лютому дві тисячі двадцять другого року добровільно перейшов на бік ворога, вступив до незаконного збройного формування та брав безпосередню участь у бойових зіткненнях. Суд визнав бойовика винним у державній зраді та засудив до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Ес Бе У знешкодила злочинне угруповання, яке пропонувало ухилянтам виїхати через Запорізьку область, а потім Росію, до Південного Кавказу або країн Євросоюзу. Ціна питання становила від двох з половиною до восьми тисяч доларів з клієнта. Для цього злочинці налагодили контакт з кадровим співробітником прикордонного підрозділу Еф Ес Бе, який за гроші мав забезпечувати безперешкодний прохід через російський кордон. Наразі учасникам угруповання повідомлено про підозру.
З метою забезпечення правопорядку та безпеки громадян поліція проводить піше патрулювання на вулицях обласного центру напередодні та під час вихідних. У разі необхідності патрулі будуть перевіряти транспортні засоби. Посилено і охорону банків, аптек, магазинів, які стають уразливими через вимкнення електроенергії, а також зруйнованих внаслідок обстрілів об'єктів житлової та критичної інфраструктури. Вказані заходи триватимуть в умовах дії воєнного стану та до повної стабілізації обстановки на території міста та області. У Вознесенівському районі Запоріжжя сталося Д Т П, під час якого водій Кіа Соренто здійснив наїзд на дві припарковані автівки та поїхав з місця автопригоди. Однак тридцятисемирічного керманича-порушника швидко знайшли. І одразу стало ясно, чого тікав. В його крові виявили одну цілу тридцять дві сотих проміле алкоголю. Складено відповідні протоколи. дев'ятнадцятого листопада у Заводському районі Запоріжжя загорілися електропроводка і дрова у котельні магазину на загальній площі двадцять квадратних метрів. Рятувальники оперативно загасили пожежу. В той же день в Олександрівському районі Запоріжжя на легковий автомобіль впало дерево, у результаті чого травмувався чоловік, який проходив повз. Рятувальники відключили акумуляторну батарею в автівці і розпиляли частину дерева, аби дістати постраждалого. Після цього його передали медикам швидкої допомоги. В одному із населених пунктів Запорізького району піротехніки Де Ес Ен Ес виявили і знищили чотири мінометні міни часів Другої світової. Незважаючи на свій вік, вони продовжували нести реальну загрозу життю і здоров'ю цивільного населення.
Медицина – одне з найголовніших, чого зараз потребує держава і населення. Про останні зміни у роботі цієї важливої галузі у наступному матеріалі.
Цукровий діабет – це хронічне ендокринне захворювання, що виникає в разі, коли підшлункова залоза не виробляє достатньої кількості інсуліну. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, цукровий діабет є однією з найпоширеніших причин смерті в світі. Щороку понад півтора мільйони смертей пов'язані саме з цим захворюванням.
В Україні зареєстровано понад один мільйон хворих на цукровий діабет і близько двохсот тисяч з них мають постійно приймати інсулінотерапію. Кількість випадків і поширеність діабету зростають протягом останніх кількох десятиріч. Таким чином, цукровий діабет є однією з основних і найгостріших проблем в сфері громадського здоров'я, яка потребує вирішення та особливої уваги.
Дійсно, цукровий діабет вже давно переріс із медичної проблеми в соціальну, бо крім високої смертності характеризується ще й високим ступенем інвалідізації через розвиток його ускладнень. В Запорізькій області кількість людей, життя яких залежить від постійного прийому інсуліну, наразі перевищує дев'ять тисяч осіб.
Основними клінічними проявами цукрового діабету у хворих є сухість у роті, спрага, часті сечопускання, може бути збільшення або е, зменшення ваги. При прогресуванні ускладнень цукрового діабету у хворих з'являється біль та заніміння нижніх кінцівок, можуть, е, може порушуватися зір, можуть також бути зміни е, на шкірі.
В групі ризику перебувають люди старші сорока п'яти років із зайвою вагою, а також ті, в кого в родині є хворі на цукровий діабет. Для діагностики призначають ряд досліджень, зокрема визначення глюкози крові натще, тест толерантності до вуглеводів, рівень глікованого гемоглобіну тощо.
Пацієнти з першим типом цукрового діабету, це той тип, коли ми маємо абсолютний дефіцит інсуліну, отримують пожиттєву інсулінотерапію. Пацієнти з другим типом цукрового діабету можуть отримувати цукрознижувальні таблетки. Також обов'язковим правилом для обох типів діабету є дієтотерапія. Тому наразі практично всі пацієнти забезпечуються інсуліном в аптеці безкоштовно або з частковою доплатою.
Відпуск інсулінів максимально спрощений на час воєнного стану. Виписати його може як ендокринолог, так і сімейний лікар. Пацієнти із діабетом можуть отримати життєво необхідні препарати як за електронним, так і за паперовим рецептом. В дві тисячі двадцять третьому році планується безкоштовне забезпечення хворих тест-смужками для визначення глюкози в крові. Пам'ятайте, що своєчасне діагностування та контроль діабету дозволяють попередити розвиток тяжких ускладнень.
Дякуємо, що обираєте нас. Актуальні новини сім днів на тиждень без вихідних в прямому ефірі телеканалу ALEX UA на сторінках у Facebook та Instagram і в Telegram. А якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши кю ар-код, що зараз бачите на своїх екранах. Тримаємо інформаційний фронт, працюємо на перемогу, і все буде Україна!